Всім привіт, підписники, з вами Дебес, і сьогодні буде огляд на пропущене оновлення Reforged 1.2 8 сезон. Я не знаю, чи я встигну зняти ще про Nightmare. Я там пропустив оновлення. Перше, дивимось, добавили союзники, дуель, звання недоступні в розробці, недоступні в розробці, рейтинг, змагальний, недоступний в розробці та Battle Pass. Ще добавили Nightmare. Приватний сервер не пов'язаний з оригінальною грою. Усі права та ресурси належать компанії Axelbot. Не забудьте купити вподобання мережі з приватки в оригінальній грі, щоб підтримати розробників. О, виходить статистика у версії 2.0. Дивимося, що додали в Reforged. Добавили брелок Фог, якийсь спецназ з М4. О, я ще бачу ефект, як стріляють. Якісь іскри ховаються під стіною. Орел якийсь. Ні, це ж Фенікс. Брелок Reforged Gold. Золотий. Брелок Смуглер. Брелок Пігеон. Голуб. Брелок Battery. Акумулятор. Брелок Forklift. Брелок Ring Saw. Брелок Brick. Цегла. Брелок Reforged Silver. Сільверний брелок. Брелок Screw.
Брелок Вренч. Ключ. Перчатки Гангстер. Перчатки Ірон Чад. Перчатки Полімер. Перчатки Ребеліон. Перчатки Скректрал. Перчатки Утіліті. АК-12 МБ Бьодз. Ембербьодз. АКР-12 Ембербьодз. З Статреківський. АВМ Спектрал. АВМ Спектрал. Статреківський. Фабм Гангстер. Фабм Гангстер. Статреківський. М4 Ірон Клад. М4 Ірон Клад Статреківський. П350 ГР Shift. П350 ГР Shift. М40 Стіфал. М40 Стіфал Статреківський. ТЕК 9 Гангстер. ТЕК 9 Гангстер Епік. Тоже Статреківський. Вал Сіті Найт.
Вал City Night статреківський. Берети Construction Sector. FAMAS Oxide. FAMAS Oxide статреківський. F7 57 Polymer. 57 Polymer статреківський. MP7 Rebellion. MP7 Rebellion статреківський. Тепер пішли наклейки. Наклейка Full Metal Reflex. Наклейка Fun Heart Swap. Навіть з ефектом міняється та кулька. Наклейка Destroyer Shine. Наклейка Reforged Gold золота. Наклейка Welding Swap. Наклейка Fury Gauge Swap. Hard Work. Pigeon Swap. Тут <clears throat> нормальний голуб, а тут голуб, який стріляє. Ефекти додали. Наклейка Brutal. Iron Forke. Reforged Silver. Серебряна наклейка. Rusty Gear. Так, далі підемо. Так, клани в розробці. О, написано, друзі з'являться у версії 2.0. А тут тільки кімнати. Можна приєднатись.
Район не добавили новий. Так, перейдемо до режимів. О! Онлайн гра тимчасово недоступна, вона буде відновлена у світ патчем, просимо вибачення. Поки можете пограти в офлайн режими. Вільний режим, добавили нові карти. Ще написано, ринок буде додано в оновленні 2.0. Там більше нічого нового немає. Колекції. О, ще я забув, колекція Custom Collection. Sting Dragon Glass добавили. Sting Flux і Ursus Fade. Так, переходимо на карту Rust. Я зараз буду робити огляд на карту Rust. Візьму новий АКР-12. Я його тільки що купив. Отак виглядає статреківський. О, нову бомбу добавили. Я поставив бомбу, я не знав, що можна ставити на своєму спавні бомбу. Це якось дивно для мене. Ні, дивина взагалі-то. Тут якийсь прохід з ящика. Ні, з контейнера. Тут якийсь терорист намальований на графіті. Ну, дуже гарно оновили карту Rust. Нова карта Rust. Багато контейнерів, коробки. Ще й дерево тут. А, це вже спаун спецназа.
А це вже точка А. Як я розумію. Лабораторія ще й хтось хтось налив хімічний елемент якийсь. Погано зроблено в текстур лабораторія. Ще й лічильники добавили. О, точка А туди. Коробків багато. Полиця. Болото якесь. І непонятні штуки, які забирають, за допомогою яких забирають коробку. Так, я тут був, треба подивитись. О, два голуби з шоломом. Ні, не був тут. О, тут нова машина. А я можу перестрибнути. Чи ні? О, я вийшов за карту. Хочу дещо поміняти на інше. Відео. Ра. Ні. Бо тут якась лава є. Отут. Це я там поміняв таку лаву.
Чи я?
Там раніше можна міняти небо було. Пам'ятаю, в минулому оновленні. Драбина кудись. А тут можна навіть вилізти, а не можна вилізти. Туди. Точка Б. Я тут був. Так, я був тут. На точці Б.
Знову точка А, треба. Блін, лучше, щоб були проходи, то було би краще грати навіть. А на тих голубів ще й дивився раніше. Переходимо на іншу карту. Так, далі немає карти іншої на тому сезоні, але добавили і повернули зону 9. Видали і повернули назад. Всім пока.